Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати про виступ сорок шостого президента США Джо Байдена і його оцінку за сто днів нової адміністрації Білого дому. Якщо казати про президентство сорок шостого президента США Джо Байдена, то він був обраний двадцятого січня дві тисячі двадцять першого року. І його каденція як президента завершилася вже двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Його наступником став Дональд Трамп. На сьогодні він діючий президент Сполучених Штатів. І ось його політика Дональда Трампа, що внутрішня, що зовнішня, відрізняється від адміністрації Байдена. І це відчули всі, не тільки американці, це відчув весь світ. Зокрема, Трамп різко скорочує витрати на уряд США, фактично оголосив торгову війну усьому світу, веде перемовини з Іраном про нову ядерну угоду і почав прямі перемови з Росією про мир в Україні. А ви, ви всі пам'ятаєте, що коли він ще був кандидатом, він обіцяв, що завершить війну в Україні за двадцять чотири години. Завершив він за двадцять чотири години. Ось так він обіцяв не тільки про завершення війни. Он, він обіцяв про те, що він знизить податки, знизить ціни, підвищить заробітні плати, і американці на це повелись. І в результаті вони отримали зовсім інше. Не ті промови і не те, про що казав Дональд Трамп. І про це вони зараз шкодують, але вже пізно, вже час минув, вони його обрали. І в більшості його обрали ребеки. Колишній президент США Джо Байден уперше після завершення своєї президентської каденції виступив публічно, розкритикувавши нову адміністрацію Дональда Трампа. Тобто він виступив не просто, а він виступив з критикою і вказав, що не так з цією адміністрацією. Виступ Байдена відбувався на Національній конференції адвокатів, радників і представників людей з інвалідністю в Чикаго. Коли він критикував дії адміністрації Дональда Трампа, при цьому він жодного разу не сказав і не назвав чинного президента на ім'я. Він казав про нього «той хлопець», а всі розуміли, що мова йде про Доні, про Дональда Трампа.
І ось що наголосив Джо Байден. Менш ніж за сто днів ця адміністрація завдала стільки шкоди та стільки руйнувань. Перехоплює дух, що це могло статися так швидко, сказав Байден. Здебільшого Байден критикував дії Білого дому зі скорочення соціальних програм та апарату державних службовців, а також заходи щодо мігрантів. І ось він також наголосив про те, що люди зараз щиро стурбовані вперше і єдиний раз в історії тим, що їхні виплати соціального забезпечення можуть бути відкладені або перервані. Вони отримували їх під час війни, під час рецесії, під час пандемії. Але тепер, вперше в історії, це може змінитися. Це було б лихом для мільйонів сімей, мільйонів людей, наголосив Джо Байден. Він також наголосив про те, що кожний обраний посадовець має забезпечувати, щоб уряд працював для людей. Ми маємо виконувати те, що обіцяли людям. Це промова Джо Байдена. Але Трамп бачить ситуацію по-іншому. У нього на меті є його особисті інтереси. А те, що він казав, це залишилось в минулому. І він про це, мабуть, забув. Але в результаті американці відчули його діяльність за сто днів, його політику. Також, шановні глядачі, ми з вами проговорили оцей момент стосовно того, як Джо Байден висловився і надав свою оцінку за стоденну роботу нової адміністрації Білого дому. Тому всім вам дякую за увагу до цього відео. Якщо у вас є питання, шановні глядачі, будь ласка, залишайте. Якщо вам відео це сподобалось, ця інформація сподобалась, ставте вподобайки. Ставайте нашими підписниками. Ми на цьому каналі працюємо для вас, надаючи вам той важливий матеріал, щоб ви знали, що відбувається. Сьогодні ми казали про світову політику. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, і вже до наступних зустрічей.